Дорогі підписники, дякую, що ви підписуєтесь на мій канал. Мені дуже приємно. У мене вже сорок п'ять підписників і три тисячі двісті з чим-то переглядів, двісті сімдесят лайків. Перекин... Коментарів у мене двадцять один, а перекинули двадцять разів. Мені дуже приємно. Ну, тут це ось цих три відео, що тут де українка і тут де ці смайли і Schoolboy Runaway, то ви набрали найбільше переглядів. Та й обіцяю, що я знімлю відео про одного прикольного челіка.